Кіт Інжирик патріот, український чемпіон. Стефанію він співає, Україну прославляє, любить сало, ковбасу, вірить в наше З С У. Веде блог про римування, знає все про спілкування.
Третьокласниця Софія Руденко читає вірш, який написала сама. Каже, ідея виникла під час уроку української мови. Хотіла, аби вірш був патріотичний і не сумний.
На цьому році ми говорили про е, кота Інжирка. Цей вірш я створювала недовго, створювала десь два тижні.
Написати вірші про Україну запропонували всім учням третього та четвертого класів. Для того, щоб діти показали свої таланти і змогли у такий спосіб викласти свої хвилювання через війну, каже заступниця директора ліцею Алла Басиста.
Цього року віршики діток стали дуже дорослими. Діти хоч і маленькі, але вони розуміють, що у нас такий, така складна ситуація. Намагаємося підтримувати наших захисників словами подяки.
Четвертокласниця Ксенія Новак говорить, писала вірш і створювала малюнок до нього з мрією про перемогу.
Моя Україна, я знаю, ти зможеш, ти сильна, ти вільна, ти переможеш, ти будеш і квітнути, і розвиватись. Ще трошки терпи, не думай здаватись, а я за свободу твою помолюся, я вистою зможу, на тебе дивлюся, і будемо сильні, і будемо вільні. Ти наша рідненька, моя Україна.
Дітям важливо, щоб їх почули, каже письменниця Надія Гармазій. Її запросили послухати вірші школярів.
Для них як ніколи важливо знайти вихід своїм емоціям, сказати про те, що їх хвилює, сказати образно, можливо, метафорично, а можливо і буквально. Але ще більш важливо знайти якусь опору, якесь опертя і розуміння у світі дорослих. Якщо ми говоримо про гру у рими, то мені здається, до цього має здатність буквально кожен. Також я все ж таки думаю, що діти, як ніхто, обдаровані хистом відчувати слово, тому що чим молодша дитина, тим більш образніше в неї мислення.
Вірш Нікіти Сугака про захисниць України.
Коли до зброї стала жінка, щоб захистити свою домівку, за що це темрява накрила, мільйон життів зрізає крила. Та ми здолаєм морок цей, з колін на ноги повстаєм, ми українці, і ми сильні, нас не здолали доти й нині. Мій малюнок означає те, що дівчинка дивиться на війну і плаче, що зараз в, в, в країні такий стан.
Написані дітьми вірші та малюнки передадуть військовим, а ще видадуть збірку. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.